Вітаю! Презентую свій проект «Харчова цінність водоростей». У нашому дворі є родзинка, а саме це наш ставочок. Майже шість років тому ми почали будівництво нашого ставка. Ми його дуже любимо, цінуємо і пишаємося їм. У нас мешкають карпи корі. Всю цю рибу ми виростили самі. Навесні з приходом тепла риби починають нереститися. Якщо гарно придивитися, можна побачити нашого малька. Це вони вже дорослі. А як ви думаєте, як вони харчувалися? Це збалансований корм, багатий на спіруліну. Спіруліна – це синьо-зелена мікроводорість, яку називають суперфудом через її високу поживну цінність. Люди використовують її як харчову добавку у вигляді порошку або капсул. Для того, щоб підняти малька, недостатньо лише нашого підготовлення. Дивіться, які організми тут живуть. Ставок – це живий організм. В ньому дуже багато водоростей та всіляких мікроорганізмів. Саме завдяки цьому і піднялися наші мальки. Отже, зараз ми маємо такий чарівний ставок з рибками. Наш ставок – це живий організм. Про користь морської водорості ламінарії, мабуть, відомо найбільше. Це різновид бурих водоростей, який є багатим джерелом йоду. За вмістом вітамінів морська капуста може позмагатися з цитрусовими. Тож, якщо ви хочете бути здоровими і сильними, сповненими вітамінів і енергії, тож раджу додавати морську капусту до свого раціону. Як я. Користь морських водоростей досить різноманітна. Вже давно помічено, що люди, які регулярно споживають їх, мають більш високий рівень інтелекту. А ще хочу згадати про найулюбленіші наші водорості, які називаються норі. А саме це суші і роли. Усі свята вони у нас обов'язково на столі. Тож підсумуємо, водорості мають дуже поживну харчову цінність. Як для нас, людей, так і для маленьких рибок в нашому ставку. Тож давайте будемо цінувати і користуватися дарами природи. Дуже сподіваюся, що мій проєкт для вас буде корисним і спонукатиме вас вживати водорості у щоденному раціоні. Тож трошки накропа дощик. Але я все ж таки хочу сказати до зустрічі в нових проєктах!